У нас був дощ, вже немає дощу, вже прояснилося небо. Але я прибирала курятник, оце був дощ, і я пішла прибирати там. І знайшла ось таку вішалку. Я хочу познімати оці. Це піде на дрова. А крючки оці, гачки, познімаю, вони мені пригодяться. Делосперма, як тут гарно пішла. Усюди пропала. А я беру тепер звідсіля і розсаджую її по всьому садочку. І ось що я зробила. О, дощ знову йде. Слухайте, я вийшла лише подивитися, йде дощ чи ні. Бо мені треба було порізати дрова. Ось ці дрова я хотіла порізати, розумієте? І вийшла тільки подивитися на дощ, іде чи ні, бо в мене ж електропилка. Оце хотіла прибрати. І взагалі отут мені треба поприбирати, бо тут же ж у мене діляночка декоративна. Бачите, оце я показувала колись. І ось я розсадила отой кущик, я взяла, розбила його. Ось у мене ще два кущики вийшло. І ось я сюди продовжила, ну, щоб було більш-менш. І оце мені все треба поприбирати, бо воно мені псує усю картину. Ось у мене там вістерія сидить, там у мене сидить, оці стовпи стоять, це ожина. І ось. Ну, дощ іде, а мені треба щось робити. І ось знову пускається дощ. Але річ не в тому. Річ ось у чому. Оці закутки я хочу поприбирати, бо воно у мене така манія. Ось я кину отут, а потім буду йти назад і заберу. Я йду потім назад, я забуваю це забрати. І воно так у мене ось скупчується. Ось. Ось як отут, бачите? Оце ж я не можу викинути, оце зі стільця. Воно таке кривеньке. Оце я також не можу викинути, воно мені пригодиться. І ось я отак покладу, потім я ходжу, забуваю за нього. Ну, ось так. Ось що я зробила. У мене отут такий дідок. Хтось мені казав, ви не сама в коментарях. У вас такий дідок. Я йому колись ось так надягала капелюха. Ну, там горщик був. Він тут у мене був. Тут у мене ключики висіли, якщо ви пам'ятаєте. Ось ключики. На таких гачках, от, ось вони так, цепок тут висів, ось так було. Це було. І ось я йшла, дощ іде, розумієте? І я йду і дивлюся, думаю, ну що ж таке мені тут щось муляє мене тут. І ось я зробила ось таке. Тобто дідок буде в мене тепер із зачіскою. Зараз я сюди, прямо конче мені треба зараз. Ось поки я настроєна, <laughs> дощ уже крапає.
Сукуленти сюди зараз я посаджу. Це ДС, ДВП. Ось таке я постелила. Я могла взяти, звичайно, мішковину, але це буде довше стояти. Поки воно перегниє, земля тут утрясеться і вона буде щільненько сама триматися. Але ось тут я поклала сітку, бачите, щоб воно більш-менш. Ось така, ну чому мені ця ідея не прийшла раніше? Я не знаю. І ось я ходжу, ходжу, думаю, ну як це так? Я ходила коло нього. 100 разів я ходила повз нього, дивилася. І ось, будь ласка. Ну, у мене таке буває. Ось мій декорище. Це я ж кажу, що я оце тікаю від Альцгеймера, але я дивлюсь, що я коли розмовляю, я забуваю деякі слова. То вже, мабуть, Альцгеймер. Розумієте? Це страшно. Це дуже страшно. Забуваю, як рослинка називається, наприклад. Гляньте, який у мене тут іще корчик. Я його, мабуть, ніколи не показувала. Це в мене тамарікс. Погано, що він дає знизу. Я хотіла його деревом вести, а він оце дає поросль цю. Ось гляньте, який корчик, він вже мохом узявся. Правда ж гарний? Боже, як я це люблю. У мене, якщо пропадуть рослинки, то в мене буде садочок. Ну, оце також на якогось інопланетну істоту схоже, да? Не гляньте. Оцей ніс крючок, гачок. Там два рожки. То в мене буде сад декору. Тому що, але треба зупинятися. О, я не зрізала ще клематис. Треба зупинятися, бо на пенсіонерські гроші багато не заробиш. Коз у мене вже немає, щоб я молоко продавала. А мідь також я вже всю позбирала. <laughs> Міді вже також немає. Тож треба себе стримувати. Оце я себе так настраюю, щоб я вже нічого не купувала. Ось тут у мене оця рабатка, ну дуже погано тут ростуть рослинки. Ось це тільки цинерарія тут гарненько росте. Оці лілії, оці, ну цибулькові такі, ще більш-менш. Але тут у мене було багато-багато лілій, але я їх не викопувала. І вони, мабуть, пішли в землю. Чи де вони ділися, я не знаю. Може, щось поїло його. Ось тут троянда, подивіться, це треба різати її. Ось також у неї дірочка. Прийдеться обрізати аж ось так, мабуть. Ну, це я обріжу навесні, а може обрізати зараз та поживцювати її. Бо гарна троянда темна. Я люблю темні сорти троянд, наче оксамитові. Це вона Black Magic, Black, щось, от бачите, я забула.
Ну, чорне, там слово чорне є і ще якесь. У мене десь записано. Це шукати я не буду шукати. І гібіскус я тут посадила, ось такий манюнький. Сподіваюсь, він буде тінь давати, бо у мене що там сонечко. Ось там у мене сонечко. Оце я також поставила оце. Хочу, щоб воно мені сонце, бо у мене, коли отут світить сонце, зазвичай він з 12, з першої години дня. У мене отут сонце і до вечора, до 8, до 9, ну коли як, коли який день. То оце мене не захищає. Оце я хочу отут, тут у мене гліцинія десь є. Ось вона. Гліцинія. Вона щось не хоче рости, якось так вона поганенько. А це ялівець, тут два штампики в нього будуть. Ось бачите, ось один штампик, а ось другий. Оце ж воно буде ось так. Ой, взагалі мені так подобається, оце коли рослинки упав сильний вітер, у нас упав будиночок. І оце ж я хочу, щоб оце воно, щоб воно ось так от, отам з'єднувалося. І отут, може, щось буде. Не знаю, що буде. Ну, якось воно буде. Ось, вітер такий, мої буквочки всі поза. Мася, додому хочеш? Ну все, оце я вам розказала. Ось іще маю такий декор. Все, гарного усім дня.